Огляд компактного зручного в транспортуванні мобільного набору гібридного сонячного інвертора EASUN Power на 2000 Вт годин. Складається він із інвертора гібридного 3 кВт. Маркування на самому інверторі є, ну важко подивитися. До якого підключений акумулятор на 24 вольта 130 ампер годин 6S2P. Даний інвертор, точніше зборка, набір, має вихід чистий синус 50 Гц, 220 вольт, 3 кВт, довжина проводу виходу 5 метрів на 6 розеток. Заряджається даний набір через мережу 220 вольт. Провід у нього довжина 3 метри. Все підключене, зафіксовано, не теліпається. Даний інвертор уже налаштований. Прийшов він уже налаштованим. Давайте його перевіримо. У мене є чайник, він 1,5 кВт. Даний чайник. Давайте перевіримо його, дану збірку, як вона працює. Включення знаходиться збоку. Включаємо, пишіть. Зараз запуститься. Все. Запустилося. На дисплеї ми маємо напругу. Напруга акумулятора 24,9. Справа потужність, відсоток навантаження 50 Гц, вихід 228 вольт. Давайте включимо чайник. Включаю чайника. Він 1,5 кВт. Так, видно, що ми його включили. Давайте поклацаємо, що у нас тут вийшло по потужності. 60% навантаження, 1,5 кВт навантаження.
Все працює. 5 ампер. Чудовий він, удобний, зручний. Є зручки з усіх сторін, як з цієї сторони і з цієї. По бокам і спереду, і ззаду. Заряджається він швидко, поставляється налаштований, включай і користуйся. Чайник вже починає закипати. Чудова збірка, як використовувати під час блекаутів, як великий повербанк потужний. Можна цілу квартиру ним заживити, так як на пікнік взяти в машину, погрузити, так як і взагалі десь на природі або навіть нашим хлопцям. Чудово, вага його приблизно десь 20 з чимось кілограм, десь до 20, 20 з копієчкою, точно не заміряв. Все. Закипає. Чудово.